В Одесі нагородили юних переможців міжнародного конкурсу «Розмалюй кота». Згідно з китайським календарем, чорний кіт став символом дві тисячі двадцять третього року. Відомо, що кіт вже давно негласний символ Одеси, міста ЮНЕСКО. Так і з'явилася ідея конкурсу, розповідають організатори.
Я познакомилась с редактором журнала Taheke, Зирочка или Звездочка, Илоной Марцин. Вот, и мы решили сделать совместный проект э, международного формата э, и думали, чему он может быть посвящен. И решили, раз следующий год кота, значит, это будет кот. А что с котом интересное можно сделать? Конечно, раскрасить.
Однак згодом було ухвалено рішення розширити список номінацій конкурсу. В результаті додалися такі категорії, як живопис, фото, декоративно-ужиткове мистецтво, іграшка та казка. З понад тисячі поданих робіт журі обрали тридцять дев'ять найкращих та нагородили переможців.
У цьому фестивалі приймало, конкурсі приймало участь і Київський регіон, Миколаївський регіон, також Одеський регіон. Були роботи із Ірпіня, із Бучі, з Березнегуватого Миколаївського району, Снігурівки. Це всі окуповані території, тому нам дуже було дуже приємно, що діти прийняли участь у цьому конкурсі.
Оскільки головним героєм конкурсу став кіт, то всі виступи, вікторини та вірші присвячені саме чотирилапому вусатому хвостатому.
Там сидел я возле кваса, нюхал жареное мясо. Только глянул на творог, вижу, мышка на порог. Я за мышкой по чулану и наткнулся на сметану. Зацепился за мешок, опрокинулся горшок. На меня упало сало. Где же мышка? Убежала.
Під час заходу з учасниками конкурсу поспілкувався один із членів журі – одеський письменник Олексій Надимлинський. Олексій Юрійович поділився з хлопцями та дівчатками історією про те, як ще за часів Другої світової війни кішка врятувала від голоду його батька.
Выросла кошка, но кошка оказалась вообще с очень потрясающим охотничьим инстинктом. То есть осенью и весной в ней просыпался, когда птицы летели, в ней просыпался охотничий инстинкт, и она за ночь приносила до двенадцати, двенадцати-пятнадцати перепелок. И за счет этой вот кошки мой отец выжил, потому что они питались этими перепелками.
Роботи переможців конкурсу будуть опубліковані в естонському журналі «Taheke» та київському журналі «Малюк Котя».